Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Триває в нас другий день унікальної акції в World of Warplanes, яка дуже цікава буде для танкістів, тому що маємо можливість отримати золото, отримати вільний досвід і отримати також інше ігрове майно, таке як День Према, якщо у вас зовсім немає, він також буде діяти і в танках. Ну і, звичайно, золото і вільний досвід, які є спільними на обидві гри. Отже, можемо отримати десять коробочок за п'ятнадцять боїв виграшних, в яких кожному треба набити по п'ять тисяч персональних очків. Тобто головна задача це, в принципі, перемогти, а п'ять тисяч персональних очків, думаю, ви вже наб'єте. Я якраз виконав на цьому, на новому аккаунті і хочу вам показати, що, власне, буде випадати. Ну, по суті, на новому аккаунті, там, де немає компенсації, немає нічого. <clears throat> Так, грав я на і п'ять і грав також на А О сто дев'яносто два. Трошки навіть його так приукрасив такими от емблемками, тому що треба було задачі поробити. От, давайте відкривати, власне, і подивимось, що нам буде випадати. Скільки мені знадобилося часу? Часу знадобилося приблизно а, години, напевно, дві з половиною, три. Десь в цьому, в цьому от, скажімо так, проміжутку. Так, що в нас тут? Нема нічого поки що цікавого. Дальше. двадцять тисяч вільного досвіду. От, будь ласка. Забрати. Так, знову забув подивитися. п'ять триста в мене золота було. Ну, а я думаю, вільний досвід і так порахується. Так. До речі, на цьому аккаунті золото. О, п'ять тисяч вільного досвіду. Золото є із, із цих от коробочок, таких самих схожих, і також із коробочок, які були за двадцять три гривні в танках. От. Щось аж підвисло трошки, що там таке випало. двісті п'ятдесят золота, тисяча двісті п'ятдесят. О, нормально, нормально, тисяча п'ятсот золота з однієї коробочки. Це от мені подобається. Не дуже багато. Якби випало там чотири тисячі, це було б дуже класно, але... О, тисячу. Чудово. дві тисячі п'ятсот уже маємо плюс. <clears throat> Відкриваємо далі. Два дні према. Ой. Ой-ой, тридцять днів према. Ну, коротше, замість того, щоб випала голда, випав нам тридцять днів према. Печалька, звичайно, тому що він мені тут не сильно потрібен. Ну, але вам, можливо, така пропозиція буде цікава. Якщо у вас зовсім немає према, тому він діє і також в танках. двісті п'ятдесят золота.
Ну, загалом випало скільки нам? Було п'ять триста, маємо вісім сто. Ну, непогано. Я вважаю, що це взагалі непогано. А ще трошки таку от... Ну, по суті, нам уже вистачає на якогось там лансена на аккаунт. Зараз, ну, наприклад, я можу взяти. Але, напевно, трошки призбирати і купити щось потім. Можливо, буде ще якась акція. Тому буду мати можливість взяти якийсь унікальний танчик потім собі. За якийсь там аукціон або за ще щось. Ну, просто, щоб був на аккаунті, просто так. Отже, акція дійсно гідна, прикольна. В принципі, те, що треба перемоги, то таке собі. Я думаю, що будете попадати з адекватними союзниками, то ці от задачі і так, само собою, пройдуться. Але, звичайно, треба буде накатати там боїв десь біля тридцяти для того, щоб пройти. Бої плюс-мінус такі самі одинакові, як і в танках за тривалістю, можливо, деякі довші, деякі коротші, ну таке собі, знаєте. Коли як. Один раз на раз не приходиться, як то кажуть. Тому от такі от справи, такі от коробочки на фактично нульовому аккаунті. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!